Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що знаєте, що відбувається зараз у тимчасово окупованому місті, у Сєвєродонецьку?
На жаль, місто так залишається в повній окупації. Окупанти продовжують розбирати місто на запчасті, як то кажуть. Останнє це котельня, яка працювала на постачання по місті до активних бойових дій. Остаточно розібрана, геть і фрамуги повинні мали, не кажучи вже про внутрішнє обладнання. Продовжують розбирати систему опалення по місту. Ну, тобто, фактично дограбовують те, що ще залишилось в місті.
Пане Олександре, але от російська пропаганда, зокрема, розповідає про те, що місто відбудовують, показують картинку, де якісь будівельники, якась техніка, тобто якийсь рух відбувається.
Насправді це відбувається фейкова відбудова, картинка. Активні воєнні дії відбуваються в одному районі міста, який більш-менш вцілів від обстрілів. Спочатку були конвейерні заміни вікон, і таке було, що незалежно від розміру будь-які однакові стандартні. Потім це було вирізання системи опалення, зняття радіаторів і заміна їх на дешеві, незрозуміло звідки взяті. Це як приклад десь в одній-двох квартирах, там, а інші вскривалися під цим приводом для того, щоб у людей
Пане Олександре, я перепрошую, що я вас перебиваю. А можете поправити трошечки камеру, нам вас стало гірше видно. <laughs> Вирівняти. О, дякую. Отже, розповідайте далі, як грабують місто.
Знаєте, ці картинки, вони постійно виникають, але робиться це лише для там звітування, не знаю, перед якимись там ЛНРівськими, можливо, більш високими чиновниками, тільки в місті, ну, фактично для його відбудови не зроблено нічого. Водогін, ну, так і не почали ремонтувати, вода подається лише там в декілька районах і то не вище другого поверху. Про каналізацію я взагалі мовчу, в місті антисанітарія, парки, гризуні. З медициною також проблема, вона так і не підняла ще там фельдшерського рівня, і то ті потужності, які є, зайняті вже збільшені для цивільного населення. Тому, ну, досить складно брати місто за таких умов.
Пане Олександре, скажіть ще два слова, як ви підтримуєте зв'язки із тими жителями громади, які виїхали з міста?
Які виїхали з міста на сьогодні, люди у нас евакуювалися як на територію підконтрольної Україні, так і за кордон. Наразі ми організували і функціонують у нас хаби нашої громади, це в місті Дніпрі, місті Тернополі. Спілкуємось під час того, як людям надаємо допомогу, як люди приходять отримувати певні адміністративні послуги, які надаються на хабах, і спілкуємося під час проведення культурних заходів, в тому числі онлайн, також під час надання медичних там послуг, оскільки ми виїхали в наші лікарні, ми відновили їхню роботу і вони надають допомогу нашим переселенцям.
Угу.
Тобто це спілкування відбувається постійно в різних аспектах життя, але воно відбувається, ми намагаємося громаду берегти і підготувати до деокупації, повернення для відновлення міста.
І в різних формах. Так. Дякую вам. Спасибі. Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації.